Енеїда. Іван Петрович Котляревський. Читає Олександр Коваль. Частина перша. Еней був парубок моторний, і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все є зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав троянців, насаджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка. Енея не любила, страх. Давно уже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив. Здававсь гірчіше їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бачиш, втроє народився, і мамою Венеру звав. І що його покійний дядько, Паріс, Пріамове дитятко, путивочку Венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах, а те шепнула сука Геба. Юнону взяв великий жах. Впрягла в гринджоля та павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса. Взяла спідницю і шнурівку, і хліба сіллю на тарілку. К Еолу мчалась, як оса. Здоров, Еоле, пане свату! Ой, як ся маєш, як живеш, сказала, як увійшла у хату Юнона. Чи гостей ти ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом, сама же сіла на ослін. Будь ласкав, сватоньку старико, і збий Інея з пантелику, тепер пливе на морі він. Ти знаєш він, який суціга, паливода і горлоріз, по світу, як іще побіга, чиїсь багато вилє сліз. Пошли на його лихо злеє, щоб люди всі, що при Енеї, послизли, і щоб він і сам засеєш дівку чорнобриву, смачну, гарну, уродливу, тобі я далебі що дам. Гай-гай, ой дей же його кату, Еол, насупившись, сказав. Я б все б зробив за свою плату, та вітри всі порозпускав.
Sample complete. Ready to continue?